Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову тисяча Зеленського. Знаєте, не пройшло і року. Давайте сьогодні по суті і без околясів. Отож, уряд анонсує новий пакет «Зимова підтримка». З грудня безкоштовні 3000 кілометрів поїздок залізницею, продовження минулорічної зимової тисячі, стабільні ціни на газ і світло, плюс медичні чекапи з січня. І це не чутки, це з офіційних звернень 1 листопада. Отож, окремо Мінсоцполітики готує разову виплату 6500 для малозабезпечених і насамперед у прифронтових регіонах. Проект вже готують на найближчий Кабмін. Що це означає для вашого гаманця? Дивіться, тисяча. Торік 14 майже з половиною українців оформлювали зимову єПідтримку. Найбільше грошей пішло на комуналку, до речі, і на ліки. Комунальні стоп-ціни. Дивіться, Нафтогаз залишив фіксований тариф до 30 квітня 2026 року. Далі, фронтова електрика. Для прифронтових автодопомога на електроенергію. Програма, до речі, вже працює з 1 жовтня. І безкоштовні поїздки. 3 тисячі кілометрів безкоштовно всередині країни. А тепер незручні питання. Незручні питання, про які не говорять ні в ЗМІ, ні по марафону. Так от, я хочу про ці незручні питання, без яких ця розмова була б неповна. Чому знову тисяча, а не зарплати військовим, наприклад? Скажу так, це політика. Логіка проста і цинічна, насправді. Масова тисяча працює на широкий рейтинг. Давайте будемо казати правду. Торкається майже всіх, легко комунікується, швидко дає відчутний ефект. <clears throat> Військові – це інше. Менш чисельна аудиторія і чисельні бюджетні рішення. Після заяв у стилі «повернуться, коли переможемо» без чіткої дорожньої карти, рівень довіри серед військових, ну, м'яко кажучи, не на піку. Результат – пріоритет там, де більше, вибачте, електоральних очей і де простіше показати турботу, так? Турботу маленькими, але такими масовими трансферами. Це оцінка мотивів, а не юридичний факт. Але тренд читається. Є й математика. Дірка в бюджеті, вона ж нікуди не ділась, правильно? Дефіцит фінансується зовнішніми коштами, внутрішніми запозиченнями. Програми соцпідтримки з політичної точки зору дешеві і такі структурні рішення, як от перегляд військових виплат або податкової бази. Щоб не бути абстрактними, уряд сам у звітах і планах визнає хронічні потреби бюджету. Отож, залишається питання: це допомога чи піар?
Скажу так, і те, і те. Минулого сезону гроші реально рятували рахунки за ЖКК. Це факт із цифр, але ефект короткий. Ті ж 100, вибачте, тисячу гривень за нинішніх цін – це такий частковий компрес, а не лікування. Якщо паралельно не зростають доходи, а вони не зростають, і не падає інфляційний тиск, а він не падає, ця тисяча працює як соціальна подушка і як рейтинговий трюк водночас. Плюс не забувайте, що в минулому році для того, щоб отримати цю тисячу, там потрібно було всі свої дані і так далі, щось там підписувати. Як буде цього разу, не знаю. Далі, <clears throat> нічого не скажу нового щодо пропозицій, так? Бо кажуть, критикуєш – пропонуй. Так от, що в тому році я казала, що в цьому, в принципі, моя риторика не міняється. Краще б зробили не оцю тисячу, а краще б зробили адресну допомогу тим, хто справді цього потребує. От зробили б, наприклад, ту ж 6500, так? Але 6500 його дають же ж там дуже-дуже так, знаєте, мені от розповідала знайома, як вони просто вибивали, і то через знайомих, через голову сільради, вибивали оці 6 тисяч на дрова. Ну, це ж просто треш. Там же ж дають тільки ізбраним, скажімо так. Тобто це не все так просто, як ото кажуть. До речі, пишіть, як у вас, от мені просто цікаво за ці дрова, от хто отримав ці 6 тисяч, чи ну, нормально, легко ви отримали, чи прийшлось просто, я не знаю, оббивати пороги, шукати знайомих, хто міг допомогти якось цим. Так от, чи не краще було б зробити адресніше? Наприклад, 6500, от ту зимову допомогу, яку вони пропонують, так? Для тих, хто справді потребує. Це був би крок в правильний бік, бо переготований, вибачте, але потрібні чіткі критерії і швидкі рейки виплат. Тут допоможе те, що, вибачте, канали вже обкатані. Дія, Пенсійний фонд, банки, Укрпошта. Хочу нагадати, що минулого року оформлення було масовим і технічно простим. 14 майже з половиною мільйонів заявок. Якщо цього року швидкість підтверджиться, буде ок. Якщо потонемо в бюрократії, буде мінус довіра. Що робити звичайній родині? Так, поради. Тепер переходимо до порад. Оформіть право на виплати якомога раніше, тобто щойно відкриють вікно подачі, не тягніть. Сплануйте витрати на 6 місяців. Комуналка, ліки, дитячі потреби. Минулого року більшість так і зробила і не прогадала.
Слідкуйте за прифронтовими пільгами на електрику. Тобто це для тих, хто живе в прифронтових територіях. Тобто це такі мовчазні гроші, що приходять разом із субсидіями. Перевірте тарифи. За газ платіжки не мають стрибнути через зміну базового тарифу до кінця опалювального сезону. Якщо потрібні поїздки, моніторте умови, періоди, ліміти, маршрути, все будуть уточнювати найближчими днями. Вже 15 листопада прем'єр Свириденко обіцяла всі-всі-всі подробиці розказати. Тому чекаємо 15 і зроблю величезну програму про те, які ж там вже будуть умови всього цього отримання. Висновок такий. Так, зимова тисяча повертається, так будуть 6500 для найвразливіших, так газ фіксований і є електродопомога для прифронтових. І так, це працює на рейтинги, бо масові дрібні виплати завжди працювали. Ваш інтерес – витиснути з пакета максимум, вчасно подати заявку, оплатити найболючіше, скористатися залізницею і пільгами, якщо їздите залізницею, а не чекати там коли-небудь. Держава робить свій політичний розрахунок, зробіть свій життєвий. А я буду відстежувати деталі обіцяної презентації пакета до 15 листопада і розкладу все по поличках, де буде реальна допомога, а де буде оцей декоративний блиск для того, щоб підняти собі рейтинги. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.